Та ні, ви що, ну зраджувати не можна, це ж любов, це ж свято. Що ви кажете, бити дітей? Ні, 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 бити дітей теж не можна. Ви що, ніяких покарань, треба завжди домовлятися. Тут треба завжди. Що ще ви запитуєте? Кидати партнерів в бізнесі? Ні, ні в якому разі. Ви що це? <laughs> Що ви таке кажете? Ви що таке вообще запитувати на вулиці?
Це ви побачили приклад соціально правильної реакції. Є такий цікавий термін соціально правильна реакція. Це як правильно реагувати на відповіді в соціумі, щоби що правильно, щоб тебе не вигнали нахер з того соціуму. Причому це, якщо зараз підійти на вулиці до любого чоловіка чи до любої жінки, запитати, а чи можна зраджувати, чи правильно зраджувати, соціально правильна реакція – ні. Бо якщо ви скажете так, п'ята точка настільки сполум'яніє, що просто ви вилетите в стратосферу, якщо це почуєте. Або, наприклад, чи можна там десь кидати партнера на бабки? Ні в якому разі не можна. Але в соціумі це відбувається. І люди це роблять. Причому досить велика кількість. І якщо вам здається, що це все неправильно, то поздоровляю, <clears throat> ви будете захисником тієї самої соціально правильної реакції. І з-за цього велика група соціальних досліджень, вона досить має крихку позицію. Чому? Тому що людина завжди знає, які правильні слова сказати, щоб за це не отримати триндюлей. А скажіть ви, будь ласка, чи часто ви використовуєте соціально правильні реакції? Чи ви всім розказуєте вашу істинну думку?